Radio UA Chicago.
Відомий американський журнал Wall Street Journal написав резонансну статтю, де Путін – геополітичний переможець року, а Маск – найкращий бізнесмен. Джерард Байкер, головний редактор Wall Street Journal, без радості констатує, що лідер РФ став сильнішим, ніж того року. Економіка витримала санкції, європейська рішучість згасає, а підтримка США для України падає. Ілона Маска журналіст назвав найкращим бізнесменом року. Витівка з Twitter коштувала йому витрати частини коштів, але мільярдер створив дійсно вільний майданчик для обміну ідеями. Також, на думку Байкера, економіка США найкраща цього року, Тейлор Свіфт – культурна ікона 23-го року, а Верховний суд – найуспішніша держустанова. Проте американський економіст Гаррі Дент не згідний стосовно економіки, ба більше, він передбачає крах економічної системи США у 2024 році, пишуть у Fox. Він попереджає, що наступного року найімовірніше бульбашка лопне. Експерт має на увазі, що безперервне друкування грошей протягом останніх 15 років створило небезпечну ситуацію, яка може закінчитися крахом. З 2009 року влада США надрукувала 29 трильйонів доларів. На 100% штучна фінансова система, за словами Дента, може обернутися катастрофою. При цьому Дент каже, що він молиться про крах. Податкова служба США, в свою чергу, скасовує штрафи мільйонам платників податків, пишуть у CBS. IRS скасовує штрафи за несплату податків для приблизно 5 мільйонів американців, підприємств і організацій на суму 1 мільярд доларів. Такий крок пов'язаний зі збоєм системи у період пандемії у 2020 та 2021 роках, податкових роках, коли, власне, платникам податків не надходили автоматичні нагадування. І на завершення маємо невтішну новину з нашого рідного Чикаго. У притулках Чикаго масово хворіють діти. Вже є смертельний випадок, повідомляють в Daily Mail. У мережі з'явилося відео, на якому зафіксовані хворіючі діти в одному з притулків Чикаго. 4 дітей госпіталізували, в одного малюка стало серце. Волонтери стверджують, що медичне обслуговування мігрантів перебуває на низькому рівні. Дітям не роблять щеплення, тому працівники, власне, не можуть допомогти їм.
Radio UA Chicago.